Привіт! Мене звати Русилевич Майя. Я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар. Привіт! Мене звати Русилевич Майя. Я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
Сьогодні ми розберемо з вами тему розвиток дітей від 0 до 3 років, що є нормою, які важливі аспекти, і поговоримо з вами про профілактичні огляди. Розвиток дитини з народження до 3 років є стрімким і визначальним для подальшого життя. У цей період формуються основні навички, закладаються основи фізичного, психоемоційного та когнитивного розвитку. Важливо дотримуватися вікових норм, розуміти критичні періоди розвитку та забезпечувати сприятливі умови для гармонійного росту. Фізичний розвиток дітей проходить у кілька ключових етапів. У перші 3 місяці життя малюка проявляються активні рефлекси, такі як хапальний, смоктальний, пошуковий, а також діти починають тримати голову. До 6 місяців дитина вчиться перевертатися, тягнутися до іграшок, а ближче до 9 місяців вже вона може сидіти без підтримки та повзати. У період з 9 до 12 місяців з'являються перші кроки, а в 1-2 роки малюк може вже впевнено ходити, починає бігати та освоювати лазіння. В 2-3 роки дитина стає більш рухливою, активно бігає, стрибає та розвиває просторові навички. Батькам варто звернути увагу на будь-які порушення рухової активності, такі як асиметрія рухів, відсутність рефлексів або затримка в опануванні навичок. Сон є критично важливим для правильного розвитку мозку, нервової системи, емоційної та стабільності дитини. В перші 3 місяці малюки сплять від 16 до 18 годин на добу, поступово зменшуючи цей час до 14-16 годин у віці 6 місяців.
До року потреба у сні скорочується до 12-14 годин. І 1-2 роки вже це 11-14 годин, в 2-3 роки 10-13 годин. Але регулярний режим сну та неспання допомагає уникнути перевтоми, покращує настрій дитини та сприяє її розвитку. Якщо малюк часто прокидається вночі, важко засинає або постійно виглядає втомленим, варто звернути увагу на умови сну та можливі причини порушень. Якщо, наприклад, у дитини є нестача залізу, є анемія, дитина теж погано буде спати, не тільки якщо в кімнаті спекотно або багато шуму. Когнітивний розвиток починається з реакції на звуки та спостереження за обличчям дорослих у перші місяці життя. До півроку дитина активно наслідує дії дорослих, починає розрізняти голоси і ближче до року робить перші спроби комунікації. У віці від 1 до 2 років швидко розширюється словниковий запас. Малюк починає розуміти прості речення, і він вже починає освоювати перші сюжетно-рольові ігри. У 2-3 роки дитина вже розуміє причинно-наслідкові зв'язки, активно вчиться через гру та взаємодії з навколишнім світом. Важливо слідкувати за розвитком мовлення, реакцією на голоси та бажанням спілкуватися, оскільки значні затримки можуть свідчити про можливі труднощі. Соціально-емоційний розвиток також відіграє важливу роль в перші 3 роки життя. Новонароджені впізнають батьків та починають проявляти емоції, а до 6 місяців формують прихильність до основних опікунів. У віці 1 року дитина робить перші спроби соціальної взаємодії, а в 2-3 роки вже активно грається з іншими дітьми та формує базові комунікативні навички. Спілкування з однолітками допомагає розвивати емоційний інтелект, вміння розпізнавати емоції та взаємодіяти в колективі. Якщо дитина не виявляє інтересу до контактів з іншими або демонструє агресивну поведінку, варто проконсультуватися зі спеціалістами. Гра є основним механізмом навчання у ранньому віці, і у перші 6 місяців вона базується на сенсорних відчуттях та контакті з батьками. З 6 до 12 місяців важливим стають іграшки, які розвивають дрібну моторику, а у віці 1-2 років дитина починає гратися у сюжетно-рольові ігри. До 3 років вчитися дотримуватись перших правил у колективних іграх. Відсутність інтересу до гри або одноманітність ігрової активності можуть бути тривожними сигналами щодо розвитку дитини.
Окрім стеження за розвитком, важливо регулярно проходити профілактичні огляди, тому що в перший місяць життя дитина має бути оглянута неонатологом та педіатром. До 6 місяців слід відвідувати педіатра щомісяця, а у віці від 6 до 12 місяців раз на 2 місяці. Після року огляди проводяться кожні 3-6 місяців, якщо нема ніяких скарг. Окрім педіатра, у віці 1, 6, 12 місяців та 3 років важливо відвідати обов'язково офтальмолога, невролога, ортопеда, отоларинголога та стоматолога. Вакцинація проводиться відповідно до національного календаря щеплень і є критично важливою для здоров'я дитини. Ми проводимо профілактичні огляди, тому що, наприклад, в 9 місяців ми робимо загальний аналіз крові, рівень ферритину, дитина починає активно розвиватися. Іноді з прикорма, з харчування не вистачає заліза, і нам треба додати додатково препарати заліза. Або мама вагітна мала анемію, або латентний дефіцит заліза. Це теж педіатр все перевіряє на профілактичних оглядах. Ранній вік – це період активного формування всіх систем організму, тому важливо дотримуватись режиму сну, правильного харчування, фізичного та емоційного розвитку. Регулярні профілактичні огляди та своєчасне виявлення можливих відхилень допоможуть забезпечити здоровий розвиток дитини. Батькам та няням варто уважно слідкувати за всіма аспектами розвитку малюка, створюючи сприятливе середовище для гармонійного росту та навчання. Вітаю вас! Мене звати Русилевич Майя, я лікарка-педіатриня, алергологиня, пульмонологиня, я healthy lifestyle лікар, кандидатка медичних наук. Я вже 19 років працюю в практичній медицині, тому зможу відповісти на всі ваші питання. Вітаю! Мене звати Русилевич Майя, я лікарка-педіатриня, алергологиня, пульмонологиня, кандидатка медичних наук та сертифікований Healthy Lifestyle доктор.
Вітаю! Мене звати Руселевич Майя, я лікарка-педіатриня, алергологиня, пульмонологиня, кандидатка медичних наук, а також я сертифікований Healthy Lifestyle лікар. Вже 19 років я працюю практичним лікарем і зможу допомогти вам відповісти на всі ваші медичні питання. Вітаю! Мене звати Руселевич Майя, я лікарка-педіатриня, алергологиня, пульмонологиня, кандидатка медичних наук, а також сертифікований Healthy Lifestyle лікар. Я 19 років вже займаюся практичною медициною, тому дуже буду рада вам. Вітаю вас! Мене звати Руселевич Майя, я лікарка-педіатриня, алергологиня, пульмонологиня, кандидатка медичних наук. Я також сертифікований Healthy Lifestyle лікар. Вже 19 років я працюю в практичній медицині. Рада вам допомогти.